Він спостерігає. Угу. Не подобається йому те, що в вашому житті все так добре, а в нього нічого не виходить. Як начебто він на руїнах знаходиться. От якісь удари він вам наносив. Кожного разу, коли до нього приходила інформація про ваш успіх і досягнення, був нанесений удар. І ви стикалися з якимись проблемами, яких неможливо було пояснити. І проблеми, вони як начебто з-під землі виростали. З якимись труднощами ви стикалися, яких не могли пояснити. Це магічні дії на вас. Він намагався вплинути на ваш успіх, на вашу удачу, закривав вам дорогу, закривав вам доступ до можливостей. Він перекривав вам удачу, шанси перекривав. Якась жінка, якимось чином їй стало відомо про дії цього чоловіка. Вона прийде до вас на розмову і захоче вам цю інформацію донести, як попередити вас захоче. Якась жінка. Я не можу сказати, що з цією жінкою у вас тісне спілкування, але ви знаєте її, ви рідко бачитеся, але ви цю жінку знаєте. З кола знайомих рідко бачитесь, але вона вирішить прийти і вас попередити, щоб ви про це знали, щоб ви могли прийняти якісь міри. Ця жінка входить в коло знайомих даного чоловіка.